Літературний музей Григорія Савича Сковороди є своєрідною візитівкою села Каврай. Адже саме тут з тисяча сімсот п'ятдесят третього по тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік мандрівний філософ, поет Григорій Сковорода жив і працював домашнім учителем поміщицького сина Василя Томари. Історія створення музею бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли директор школи Чудінович Юхим Васильович почав проводити організаційну роботу щодо відзначення двохсотп'ятдесятиріччя з дня народження філософа та створення музею Григорія Савича Сковороди в школі. Згодом вчителями школи була зібрана інформація про перебування Григорія Сковороди в селі Каврай. Також було створено раду музею, і першим директором музею Хроль Євдокією Борисівною було проведено дослідження значення каврайського періоду в житті і творчості Григорія Сковороди. Незабаром у Черкаському художньому фонді було закуплено десять стендів, які оформив художник Валентин Сірий, великий портрет Григорія Сковороди і дві картини про минуле і сучасне села Каврай. Директор Золотоніського краєзнавчого музею Пономаренко Михайло Федорович допоміг підібрати матеріали для оформлення експозицій. А Нехорошев Степан Степанович, відомий на Черкащині фольклорист, подарував музею Григорія Савича Сковороди рукописні зшитки. Сьогодні в літературному музеї є речі, які розповідають про минуле нашого села, а також експонуються предмети, які яскраво передають дух того часу. У музеї знаходяться випадкові археологічні знахідки колишнього маєтку пана Томари. Це хрест та тарілки. В літературному музеї представлені також світлини Григорія Сковороди, видання його творів, ілюстрації до творів, книги та література про поета.
Центральне місце в літературному музеї займає кімната, де знаходяться матеріали про життєвий і творчий шлях Григорія Савича Сковороди, перебування його в селі Каврай та його поетичну творчість, педагогічну діяльність. Цікавою є екскурсія учнів старшої групи екскурсоводів. Одна з кімнат музею – це комірка філософа. В ній відтворено побут, що оточував Григорія Сковороду у маєтку пана Томари. Стародавній стіл, на якому лежать книги, папір, перо, букети квітів з Кравцевої гори та стоїть годинник. Поруч лава, укрита домотканним рядном, а біля столу постаті Григорія Сковороди та його учня Василя. Конференц-зала літературного музею – це місце, де проходять конференції, семінари та різні зібрання. Тут знаходяться цікаві вироби дітей та вчителів школи. І кожна річ впливає на почуття і надихає на роздуми. Літературний музей напередодні великого ювілею – це клопітка та напружена праця кількох поколінь вчителів школи. Багато років працює директором музею Різник Людмила Леонідівна. Завдяки її наполегливій праці наш літературний музей набув статусу зразкового. Роки минають, змінюється покоління, а музей залишається невичерпною скарбницею людської пам'яті, зберігаючи документи, матеріали, фотографії та особливі речі, подарунки. Усе те, що дозволяє доторкнутися душею до живої історії.